Доброго дня, шановні працівники комбінату. Ми всі розуміємо, що майже місяць в результаті підриву Каховської дамби, в тому числі і Марганець, знаходяться в дуже скрутній становищі, яка стосується водопостачання, яка стосується забезпечення, в тому числі і питною водою містян. Так, ми всі знаємо, що прийняли ми рішення одразу після підриву дамби, що комбінат закуповує питну воду і видає своїм працівникам, які відпрацювали робочу зміну, по 5-6 літрів води. Це зроблено для того, щоб людина могла після роботи там зробити собі чай, каву, зварити якийсь супчик, бо дуже важко, дуже важко без питної води, ми це все розуміємо. І воно, звичайно, буде продовжуватись до того моменту, поки не буде відновлено водопостачання в місті Марганець, і потрібно триматися в цій ситуації, триматися і працювання. Позавчора була дуже несподівана історія. Ми отримали благодійну допомогу у вигляді 1560 бутилів 5-літрових питної води, яку ми отримали з Полтави, з підприємства, яке взагалі не має ніякого відношення до Марганцю, до Марганецького гірничо-збагачувального комбінату. Це підприємство Полтава Теплоенерго. Дуже хочу подякувати цим людям, які працюють на цьому підприємстві, почувши про ту біду, звичайно, яка є наразі в Марганці і безпосередньо і у людей комбінату, скрутне становище, яке наразі у нас виникло. Люди нормально, дуже, дуже добре відгукнулися на цю ситуацію, профінансували цю поставку, профінансували частково працівники цього підприємства, частково адміністрація підприємства. Найбільшу частку, за тою інформацією, що у мене є з цієї поставки, оплатив профспілковий комітет цього підприємства «Полтава Теплоенерго». Я дуже хочу подякувати генерального директора Олександра Сергійовича Олексенко. Ми особисто навіть не знайомі. Дуже хочу подякувати, звичайно, голову профспілки «Полтава Теплоенерго» Бібікову Тетяну Іванівну. Ну і, звичайно, ту людину, яка донесла до генерального директора, до профспілки цю інформацію. Це дуже добра Моя знайома особисто Макаруша Наталя Миколаївна. Вона заступник генерального директора, вона зініціювала це все питання, і наразі ми з вами отримали додатково цю воду. Ця вода, звичайно, вже сьогодні видається для наших працівників в тому числі. Чи вирішує ця поставка ситуацію взагалі? Ні. Але це приклад того, як люди можуть з розумінням відноситися до скрутного становища, в якому ми наразі знаходимося. Тому я ще раз повторюю, я щиро вдячний тим людям, кого я тільки що озвучив, насамперед, звичайно, Наталії Миколаївні і всьому колективу. Щиро вам вдячний. Я думаю, що до цих моїх слів приєднається кожен з працівників нашого комбінату.